Доброго деньочка. Сьогодні дуже вітер. Я попрацювала трошки біля двох парничків високих грядок із полуничкою своєю. Прополола. Ще раз пообривала листя коричневі і підлила мастером 20, 20, 20. Оце цих два парнички. Почала розложувати підставочки. Оце тут розложила, тут почала, думаю, покажу вам. Це для цього, щоб вторік всі бачили, як я підложувала, щоб листочки не торкалися землі, щоб ягодки лежали на підставочці. Ну, у мене є тільки на два, ну, може, ще чуть-чуть більше, але на оці нема, тому що в мене раніше було, думала, буде тільки дві грядки, знаєте, то купила тільки і на дві грядки, а тепер я ніде не можу знайти. А це таке золото, що, ну, золото. На зиму я знімала. От, зараз я ще тут. Тут воно все обрізане, все зроблено. Але бачите, зіллячко росте. І тут дуже легко полоть, тому що тут, бачите, тут навіть сапочки не треба. Дуже земля пушиста. От. І поллю. Але вже зараз поливати не буду, а буду вечором, бо зараз таке трошки, не знаю, це обривати, не обривати. Мабуть, обірву, бо ще рано для цвіту. О, отака в мене клубничка. Отам цвітуть войлочні вишеньки. Оце вирізала порічку, треба винести, вже все винесла, а тільки з одного куща ще осталося. Дивіться, яка красота з цими підставками. Бачите? На зиму треба знімати. Оце ж я їх знімала на зиму. Отак от вони в мене лежали у двох відрах великих. Позложувала одну на одну. А тепер дістаю. І отако, бачите, о, вони опускаються нижче, а потім, як більші кущики, отако піднімаються. О, на такій вишині, бачите? А зараз поки що треба отако біля землі. Отак. Зараз розложу. Тут вже порядок, я кажу, я вже на цю і на цю приложила сили свої, тому що мені дуже болить рука. От, я порвала зв'язки на руці. Дивіться на цю царську корону, на ці нарцисики. У мене два сорти їх. Отакі. Бачите, такі трубчасті, чи як вони називаються. І от такі. А це все, це не трава, це будуть білі квіти Їх називають і сон трава. Ой, і буде вже цвісти цей сирень, бузок. А ця як зацвіте, царська корона, вона вже є на що подивитися, бачите. Оцю ще треба траву обрізати, вона така красива, потім випускає ці. Ну, все не вспіваю, понімаєте? Отам квітку посадила, а оце все її насіння. Чи його викопати, пересадити, чи викинуть, не знаю. Де я його вже буду тикати. Оця дуже гарненько пахне і цвіте. Це бодан, це гортензія. От. Слухайте, але роботи. І сапати не можу через оці квіти. Не можу. Бачите, їх всюди, вони як зацвітуть. Ото то вони зацвітуть, розсипалися. Я не хотіла їх кущиками держати. От. Отаке. Іду в хату, зараз поп'ю водички, візьму пакет мастера ще і ще підкормлю. Мастер 20-20 — це іде азот, фосфор і ще щось там. Нам зараз треба наростити хорошу корневу систему, фосфор, і щоб була хороша листова система. Бачите, ну, дощі, сніг. Отаке було ще заваляне. Оце тільки-тільки привожу її в порядок. Але гарненька. Чи це я сама себе хвалю так? <laughs> Ну, така нормальна, як і всіх, бачите. І ще он приготувала відро велике. Ще зараз маю, ну, хай ну я схожу в хату і піду. Оце не вириваю, знаєте чого? Натрамбую повне відро. Отакого о. Заллю водою, тільки плотно-плотно натрамбую, заллю водою, зав'яжу целофаном, занесу в теплицю. Ні, раніше занесу в теплицю, тоді заллю водою, бо ж відро здоровенне. Воно в мене неділі дві побродить, потім проціжу і буду з цього брати літра на відро води, на 10 літрів води і поливати свою тепличку. Оте, що в тепличці. Зараз, зараз покажу вам. Жара в теплиці 40 градусів. Відкриті форточки, відкрито тут і там не повністю. А так вверху три форточки. Не знаю, що літом буду робити. От, це вербена. Баклажани притінила, помідори то не бояться. От, зараз сонце залє, то я поллю, зайде, то я поллю знов. Не я поллю, капельний полив поллю, набрала повну бочку тільки що води. От.
От там в кінці ще я шість перців посадила, і отут по редисці посадила ще чотири помідорки. От дивіться, де починається перець, отут один, два, три, чотири. Напроти цих шнурків ще досадила. Ще в мене є сорт Батяня, хороший дуже. Тоже отут от. Отут, де нема ленти, отут я їх посажу. Так я і не поїхала по ту ленту, може, завтра. І ще в мене є помідори, бачите, скільки стоїть воно. Ну, тут ще й стоїть кібіц, який треба на городі садити. Кібіц — це дуже хороші помідорки. Можете почитати про них. А може, хтось і знає вже про них усе. Отаке, добренько. А ще ці метелики, що вже я тако підходжу, там он досо щось сидить, там щось сидить, на тій стороні щось сидить. Чи комарі, чи ще якась байда. Ну, тут буде по 10 штук з кожної сторони. Воно то бажано для такої великої теплиці. Вони є такі здорові, квадратні. І прямокутні є великі. Але що бачила, то купила, знаєте. Отаке. Добренько. На цьому все. На цьому все. Іду я в хату. От вже геть гарніше, що немає, зіллячка багато не було, але все рівно я його повиривала і вже геть гарніше дивиться. От, бачите, зараз прийду, розставлю ці всі, ще в хліві там є пару штучок. Може, якраз хватить на цю, а може, і не хватить. Було б добре, хоча б дві грядочки було б на цих підставочках. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Дякую за хороші коментарі. Бажаю вам здоров'я, добробуту вашим сім'ям і бажаю миру на Україні. Ой, щоб біда ця закінчилася скоріше. Підписуйтесь, коментуйте, кажіть, про що знімати. Буду знімати.